В період з двадцять п'ятого січня по третє лютого у місті Коломия відбулися міжнародні навчання з медичної підготовки, де організатором навчань виступила неурядова канадська організація Firefighter Aid Ukraine. Метою навчань було підготувати українських інструкторів з тактичної медицини за стандартами НАТО. Представники Головного управління Д С Н С області пройшли повний курс навчань, після чого отримали сертифікати інструкторів, який дозволить їм передавати набутий досвід та навики своїм колегам. На сьогоднішній день, згідно графіку проведення додаткових занять з домедичної підготовки за алгоритмом МАРЧ, проведено дванадцять таких додаткових занять з працівниками служби порятунку Прикарпаття. Сценарій навчання проходив за алгоритмом МАРЧ, який застосовують в більшості армій світу. МАРЧ – це абревіатура назви п'яти головних етапів допомоги постраждалим на полі бою – від зупинки кровотечі, що загрожує життю, до попередження гіпотермії. Такі навчання є актуальними в даний час, адже відпрацьовані алгоритми дій можуть знадобитися працівникам служби порятунку в будь-який момент, і ці знання зможуть врятувати життя.